Ба! Страшно? Ні? Ну що ж, в будь-якому разі фільми із цієї підбірки вас точно налякають. Усім привіт! Вітаю вас на каналі Територія кіно. Гелловін – свято, коли нечисть має вільний доступ до світу живих. Привиди проникають крізь портали і розгулюють серед звичайного населення, вдивляючись у перехожих, сподіваючись розгледіти їхнє справжнє обличчя. Вони спокійно бродять по землі, не боячись бути викритими. Отож, люди старанно себе розмальовують, одягають костюми і сподіваються бути невпізнаними духами, щоб уникнути жахливої смерті. В Україні це свято не надто поширене, проте з кожним роком дедалі більше людей його святкує. Адже воно зовсім не схоже на інші свята і дозволяє робити божевільні речі. Отож, у цьому відео я хочу познайомити вас із добіркою фільмів, які точно з головою занурять вас в атмосферу Гелловіну. Одразу скажу, що більшість фільмів нереально страшні, власне, які потребує концепція свята. Усе жорстоке, що я не можу назвати, аби YouTube мене не заблокував, є у цих фільмах. Однак, якщо ви не любитель фільмів жахів та все ж хочете перейнятися атмосферою Гелловіну, для вас я теж дещо підготувала, тому обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Відкриває нашу добірку фільм «Трюк» 2019 року. Це фільм, у якому детектив намагається відшукати серійного вбивцю Трюка, що тероризує невелике містечко. У невеликому містечку сталася серія жахливих убивств. Усі вони були наслідком дій однієї людини – Патріка Вівера. Детективу Денверу вдається зупинити маніяка. Чоловік встигає кілька разів вистрілити в нього, після чого той падає через вікно з другого поверху і, спливаючи кров'ю, ховається у річці. Посилаючись на кількість отриманих смертельних ран, хлопця оголошують загиблим, отож місто може спати спокійно. Однак на черговий Гелловін відбувається нове вбивство. Злочин ідентичний тому, що кілька років робив маніяк. Детектив переконаний, що Трюку вдалося вижити, а це означає, що варто чекати на наступну жертву. Денвер має один рік, щоб зрозуміти, хто може втратити життя, чи зможе він підготуватися до наступного Гелловіна і зупинити маніяка. Наступний «Напередодні Дня всіх святих». Це моторошний американський фільм-антологія, що складається із двох частин, що вийшли у 2013 та 2015 роках. Доглядаючи двох дітей у ніч на Гелловін, няня Сара виявляє стару відеокасету. Після чого, піддавшись вмовлянням підлітків, погоджується влаштувати перегляд відеозапису. Незабаром стає очевидним, що на стрічці знято три жахливі історії про пригоди смертоносного клоуна Арта, який жорстоко вбиває своїх жертв. Вимкнувши телевізор, Сара відповідає на телефонний дзвінок, де чує благання про допомогу однієї з жертв, зображеної на відеокасеті. Няня неабияк налякана тим, що відбувається, отож вирішує знищити стрічку. Але психопат Арт уже прокладає шлях у будинок, щоб розправитись із Сарою та дітьми.
У другій частині фільму, що вийшов у 2015 році, історія схожа. Головна героїня виявляє на порозі будинку таємничу касету. Дівчина вставляє знахідку у магнітофон, але зображені на плівці дійства вражають її до глибокого шоку. Після цього потойбічні сили використовують цей запис для того, аби проникати у світ людей. Далі у нашому списку «Брама темряви» 2015 року. У топ найкращих фільмів, які варто подивитись на Гелловін, заслужено ввійшло це кіно про відьму та стародавнє прокляття. Напередодні Дня всіх святих люди вбираються у різні страшні костюми, щоб як слід повеселитись. Не винятком є і професор Майк Лоуфорд, який вирушає зі своїм маленьким сином Чарлі на костюмований парад. Однак відвідування ярмарку трагічно закінчується для сім'ї Лоуфордів, у натовпі зникає їхній син Чарлі. Пошуки ні до чого не приводять, і навіть поліція виявляється безсилою у розслідуванні загадкового зникнення дитини. Та Майк не здається і навіть через рік сподівається знайти сина живим, всюди помічаючи дивні знаки. Символи приводять чоловіка до старця, який розповідає про страшне прокляття відьми, яка забирає дітей. Майк має шанс повернути Чарлі, але для цього йому доведеться зробити крок у ворота темряви. Наступний у нашій підбірці фільм 2018 року «Hellfest». Це фільм про фестиваль страху і жаху, де всі намагаються якомога сильніше налякати один одного. На честь Гелловіна студентка Наталі разом зі своїми друзями вирішує відвідати парк атракціонів, де відбуватиметься щорічний фестиваль «Hellfest». Щороку тисячі людей беруть у ньому участь, бажаючи випробувати жах від того, що відбувається, адже основне завдання цієї події полягає в тому, щоб налякати людей реалістичними декораціями та акторами. Але для одного із відвідувачів усе, що відбувається, є справжньою смертельною грою, адже він серійний вбивця, який вирішує скористатися атмосферою шоу і починає вбивати людей прямо на очах у натовпу, який нічого не підозрює. Коли його увагу привертають Наталі та її подруги, вони розуміють, що сьогодні вночі їм доведеться боротись за своє життя. Далі «Місто монстрів» 2015 року. Це дещо ексцентричний фільм, який об'єднує під своїм крилом 10 історій, які допоможуть глибше осягнути суть Гелловіну. Усі так живописно криваво представлені у фільмі події відбуваються протягом однієї ночі, але з різними учасниками. Кожна історія зображує різні сцени на тему Гелловіну, від невидних пустощів до надприродних жахів. Серед них група неслухняних дітей, які виявляють наслідки руйнування прикрас, кошмарна зустріч пари із мстивим привидом, химерне перетворення чоловіка на істоту вбивцю, а також сусідство, яке страждає від приходу мстивого демона. Із настанням ночі місто стає ігровим майданчиком для всіляких істот, привидів і монстрів. Фільм сплітає воєдино гобелен жаху, пропонуючи суміш гумору, саспенсу та кривавих страхіть. Цієї моторошної ночі мешканці нічого не підозрюючого містечка змушені зіткнутися зі своїми найпотаємнішими страхами і протистояти жахіттям, що ховаються за кожними дверима.
Не може наша підбірка обійтися без серії фільмів «Хеллоуін», що виходили починаючи з 1978 по 2022 роки. Головною темою фільмів є Майкл Майерс, який у дитинстві був поміщений до лікарні за вбивство своєї сестри Джудіт Майерс. Через 15 років він звідти втікає, щоб переслідувати і вбивати жителів містечка Хеддонфілд, штату Іллінойс. Вбивство Майкла відбувається у свято Гелловіна, на яке припадають основні події усіх фільмів. У серії цих фільмів Майкл знаходить чергову жертву Лору, полюючи на яку знову потрапляє у психлікарню. Потім хоче знищити її доньку, внаслідок чого Майкла розстрілюють, а потім ще кількох людей, пов'язаних із цією сім'єю. Та маніяк дивом виживає і продовжує свої злочини. Серійний вбивця у моторошній масці холоднокровно позбавляється купи людей, що просто потрапляють йому під руку. Він неодноразово потрапляє до психлікарні і ще стільки ж разів його намагаються безуспішно вбити. Далі фільм 2016 року «31. Свято смерті». Це американський фільм жахів про те, як інколи небезпечно опинитися не в тому місці, не в той час. Фільм розповідає про п'ятьох музикантів, яких викрали за кілька днів до улюбленого в Америці свята Гелловіна. Один божевільний із гримом клоуна створив власне пекло, назвавши його світом вбивств. Божевільний психопат збирається розважитись. Він має намір змусити схоплених людей брати участь у кривавій грі 31, в якій діє лише одне правило – вижити. Можливості втечі немає, як і немає шансу дочекатись допомоги. Тепер життя музикантів в руках психів. Ті, хто потрапили у пастку, мають протистояти цілій групі злісних і моторошних клоунів. Справжні наміри останніх не розібрати, адже маски показують лише злий оскал. Чим закінчиться ця небезпечна гра? Далі у нашій підбірці фільм 2007 року «Вбивча вечірка». Це американський фільм у стилі жахів, трилеру, криміналу, драми та комедії. Сюжет стрічки досить незвичний. Головний герой нібито випадково знайшов запрошення на якусь вечірку, де обіцяли найкращі у світі напої та закуски, а особливо цікаві будуть розваги. Але те, що відбувається, зовсім не схоже на вечірку. Уявіть його здивування, коли він виявляється на вечірці, де головною розвагою є виганяти душу із запрошених гостей. Поціновувачі мистецтва, що зібрались, мають намір вчинити вбивство. Вони хочуть зробити це креативно, але ще не зійшлися на думці, як краще це організувати. Убивча вечірка – це дивна історія, яка здатна відірвати вас від реальності та розважити, або подарувати величезну порцію адреналіну вашому організму. Поєднання жаху із чорним гумором при несподіваних поворотах сюжету не дозволяє відірватися від фільму. Продовжує нашу підбірку фільм «Будинок тисячі трупів» 2003 року. Це американський фільм жахів у стилі слешер із нотками чорного гумору.
Дві пари подорожують американською глибинкою. Вони шукають пригод і обов'язково їх знайдуть, зазирнувши в дивний магазин біля дороги. У лавці капітана Сполдінга вони знаходять справжній музей психів та монстрів. Від господаря закладу вони дізнаються історію про маньяка доктора Сатану. За чутками його зловили та повісили, але тіло згодом зникло. Молодим людям стає цікаво поглянути на дерево, де страчували монстра. Однак подібна цікавість ні до чого доброго не приведе. Далі фільм жахливий, який складається із двох частин 2016 та 2022 року. Це американський слешер, який розповідає історію небезпечного клоуна Арта. Святкуючи Гелловін разом зі своїми подругами, молода дівчина Тара Хейтс навіть уявити собі не могла, чим закінчиться ця ніч. В кафе вона помічає чоловіка у моторошному костюмі клоуна, який слідкує за нею та за її подругою. Але Тара впевнена, що це просто якийсь придурок, що вирядився в похмурий лякаючий костюм. Проте згодом виявляється, що інтуїція не підвела Тару, і за костюмом клоуна ховається жорстокий маньяк-вбивця, який відкриває полювання на дівчат і на всіх, кого зустріне у цю моторошну ніч. А у другій частині фільму розповідається історія молодої дівчини Сієни та її молодшого брата Джонатана, що збираються на святкування Гелловіну. Джонатан вирішує нарядитись клоуном-вбивцею Артом, на рахунку якого 9 жорстоких вбивств, і Сієні це зовсім не подобається. Тіло маньяка таки не було знайдене, і це викликає у дівчини сильне почуття тривоги. Дуже скоро її побоювання підтверджуються, адже Арт повертається та приступає до свого улюбленого заняття. Друзі, найкраща ваша підтримка – це лайки та коментарі під цим відео, підписка на канал та протиснутий дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А якщо ви бажаєте підтримати канал матеріально, то можете зробити це за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі під відео. Дякую. Наступний фільм «Вони» 2019 року. Це фільм жахів, який має всі ознаки гарного слешера: група підлітків, маньяки-психопати, витончені вбивства та ріки крові. За сюжетом, в пошуках розваг та гострих відчуттів, група друзів відправляється напередодні Гелловіну за місто, аби відірватись на атракціоні «Кімната страху». Організатори обіцяють, що атракціон втілює кошмари із найвідоміших фільмів жахів. Перед входом у кімнату друзі мають здати мобільні телефони та підписати кілька паперів про відмову від претензій. Спочатку те, що відбувається, здається компанії веселим, але коли ж друзі потрапляють до кімнати, то дуже швидко усвідомлюють, що жахіття тут зовсім не ілюзорні. Під масками клоунів приховуються не люди, а істоти із потойбічного світу, із самісінького пекла. Далі фільм 2016 року «Хлопчики на деревах». Це австралійський фентезійний драматичний фільм, який затягне вас із перших хвилин і триматиме до самого кінця.
У ніч на Гелловін Корі разом зі своїми друзями веселиться на місцевому цвинтарі, але хлопцеві досить швидко набридає атмосферна обстановка. Він вирішує повернутись додому і дорогою випадково зустрічає давнього приятеля. Звичайна прогулянка порожніми приміськими вулицями обростає страшилками, зітканими зі страхів повсякденного життя. Поспілкувавшись із Джонахом, Корі розуміє, що зі старим другом має ще дуже багато спільного. Ось тільки у ніч усіх мерців навіть ретельно поховані таємниці виповзають назовні, а кошмари стають дійсністю. Те, що починалося як дружня прогулянка безлюдними вулицями тихого містечка, поступово перетворюється на похмуре напуття. Дуже швидко Корі розуміє, що їх із Джонахом пов'язує щось більше, ніж загальне минуле. На символічному 13-му місці у цій підбірці фільм «ТОВ. Будинок пекла» 2015 року. По праву цей фільм можна назвати одним із найстрашніших фільмів про Гелловін. Режисеру Стівену Когнетті вдалося чудово зобразити зловісну атмосферу. 5 років тому в легендарному розважальному будинку із привидами проводилась незвичайна екскурсія, що викликала величезний інтерес у всіх, хто любить полоскотати нерви. Охочих тоді було хоч греблю гати, а популярність закладу зростала із кожним днем. Але все змінилося в ніч, коли черговий захід закінчився жахливою трагедією. Сталося щось таке, що призвело до загибелі 15 чоловік та персоналу, який працював тієї злощасної ночі. Поліцейські, які розслідували справу, знайшли дивну відеокасету, де зафіксована загибель людей, але вони так і не змогли зрозуміти, як вона може допомогти у розслідуванні. Події починають розвиватись в той момент, коли розслідування заходить у глухий кут. Поліцейські, відправивши справу до архіву, вирішують оприлюднити записи та викладають їх у відкритий доступ. У центрі історії виявляється група документалістів, які, вивчивши ці матеріали, вирішують вирушити на місце трагедії, щоб полоскотати собі нерви та спробувати провести власне незалежне розслідування. Пробиваючись все далі й далі, головним героям фільму відкривається зловісний світ та подробиці, які були приховані поліцією. Наступний фільм 2019 року «Прокляті». Це фільм, після якого ви на всякий випадок все ж будете пересилати оці надокучливі ланцюжкові листи у соцмережах. Гелловін – час кумедних перевдягань, застіль та безвинних історій жаху. Але тільки не в тому випадку, якщо ви стали жертвою прокляття листа смерті. За моторошною традицією, бідолаха, який отримав зловісний лист, повинен відразу ж переслати його іншому адресату. В іншому випадку прокляття почне діяти, і людину почнуть переслідувати темні сили, здатні довести до божевілля. Одного ранку напередодні Гелловіна Джеймс виявляє такого листа на порозі свого будинку. Дурницями на кшталт історій про привидів йому немає коли займатись, і він, недовго думаючи, спалює послання. Цим він жахає жінку, дочку і сина, які вірять у силу листів смерті. Та Джеймс навіть не підозрює, що за невинним посланням справді ховається реальна загроза.
А у нас «Гаманець або життя» 2007 року. Це чотири пов'язаних між собою історії, у яких герої порушують традиції Гелловіну, через що наживають собі великі неприємності. «Гаманець або життя» включає в себе 5 новел, 5 переплетених між собою сюжетів, що розгортаються на тлі святкування Гелловіна. Глядачеві представлені дуже різноманітні герої й ситуації. Жінка, що не поділяє святкового настрою свого чоловіка, шкільний учитель, що прагне провчити хулігана, компанія дітей, яка вирішує позабавитись у місці жахливої трагедії, сором'язлива дівчина, яка шукає собі попутника, та самотній чоловік, який ненавидить Гелловін і лякає дітей. Але переддень Дня всіх святих підносить їм багато сюрпризів, адже в цю містичну ніч мертві розгулюють серед живих. Кожна з історій ненав'язливо вкраплюється в іншу, створюючи моторошний і загадковий сюжет. А поєднує їх один зловісний персонаж у піжамі з мішком на голові – це Сем, і він стежить, аби традиції Гелловіну не були порушені. Із найстрашнішим покінчено. Далі будуть трошки лайтовіші фільми, але після них вам все одно буде страшно вночі вийти по водичку. Отож, у нас фільм «Корпорація Страх» 2016 року. Як би це не звучало, але це американський комедійний фільм жахів. Якщо людині не вистачає гострих відчуттів, можна подивитись фільм жахів або спробувати кинути виклик своїм фобіям. Але що робити, якщо і цього вже недостатньо, щоб злякатись? Тоді треба звернутися за допомогою до компанії, співробітники якої реалізовують чужі страхи. Слід зазначити, що корпорація «Страх» чудово справляється із своїм завданням, ніхто ще не приходив скаржитись. Втім, це може бути пов'язано із тим, що після зустрічі зі своїми нічними кошмарами виживають далеко не всі. На початку фільму ми бачимо наслідки, з якими зіткнулась клієнтка компанії. Дженніфер розраховувала урізноманітнити нудне життя, але в результаті зовсім його втратила. Після цього ми знайомимося з головними героями – любителем горорів Джо та його дівчиною Ліндсі. Пара вирушає на популярний атракціон, але знаходить його недостатньо страшним. Цього ж вечора молоду пару лякає дивний тип, що простягає їм візитку компанії «Страх» і говорить, що там вони будуть налякані до смерті. Ліндсі та Джо навіть не підозрюють, наскільки буквально варто сприймати слова незнайомця. Наступним є фільм «Страшні історії для оповідання у темряві» 2019 року. Мілвелі виявляється охоплений жахом і смертями, які навела в це провінційне американське містечко молода письменниця Сара Беловс. Недовга історія життя дівчини наповнена жахом, темрявою і хаосом, які живуть всередині неї. Марно намагаючись позбутись від цих щоденних кошмарів, вона пише книгу, але не зовсім звичайну. Її сторінки буквально вбирають всю ту темряву, яка наповнює серце Сари. Цю книгу знаходять діти, які ненавмисно випускають на своє містечко все те, що роками мучило юну письменницю. Те, що їй вдалося приспати і заховати в сторінках, виявляється на волі. І ніхто не може передбачити, до чого це призведе, чи зможуть мешканці містечка впоратись із цим кошмаром.
І наостанок, як обіцяла, розповім вам про три фільми з атмосферою Гелловіна, які можна подивитися усією сім'єю. Отож, у цьому невеличкому списку третє місце займає «Гелловін Гюбі» 2020 року. Це американський комедійний фільм жахів про наївного простака, який стає героєм на Гелловін. До речі, на каналі є повний переказ цього фільму, тому якщо хочете подивитись його скорочену версію, залишаю для вас підказку. Добродушний простак Гюбі Дюбуа обожнює осіннє свято, тому щороку слідкує за порядком на вулицях. Чоловіка ніхто не сприймає всерйоз, а поліція мріє якнайдовше не бачити доповідей надто свідомого громадянина. Але коли на Гелловін у Салемі починають по-справжньому зникати люди, Гюбі залишається єдиною людиною, здатною запобігти катастрофі. Далі у нас фільм 2020 року «Посібник няні із полювання на монстрів». Це яскрава сімейна казка про нянь, які рятують дітей у ніч Гелловіну. За сюжетом юна Келлі – типова школярка-невдаха, яка стурбована через те, що у дитинстві її ночами дошкуляли примари. Через це вона скептична і не дуже соціально активна. Втім, дівчина починає підробляти нянею, і в ніч Гелловіна її залишають наглядати за Джейкобом, сином начальниці матері Келлі. Та незабаром Джейкоба викрадають примари. Виявляється, дитячі страшилки про монстра із шафи – це правда, і дитину поцупив бугімен – Грань Гіньйоль. Деякий час по тому Келлі, яка вже зневірилась, зустрічає незнайомку Ліз, підлітка із забавною зачіскою і цілим арсеналом дотепних жартів. Дівчина пояснює, що вона є членом таємної спільноти нянь, які полюють на монстрів і рятують викрадених дітей. І завершує нашу підбірку фільм 2018 року «Страшилки 2. Привиди Гелловіну». Знову ж таки, це американський комедійний фільм жахів, який зможе занурити вас в атмосферу Гелловіну. Події розгортаються у містечку Орденкліф напередодні Гелловіна. Приятелі школярі Соня та Сем зайняті розвитком невеликого бізнесу із прибирання. А напередодні свята юні підприємці одержують виклик у старий покинутий будинок, де колись жив знаменитий письменник. Серед сміття хлопці виявляють старовинну книгу, зачинену на замок. Цікавість бере своє, і хлопці ненавмисно випускають у реальний світ підступну ляльку Слепі, яка бажає влаштувати людям незабутнє свято. На цьому все. Сподіваюсь, із цього списку ви точно знайдете для себе найкращий фільм на Гелловін. У коментарях можете написати, який найстрашніший фільм на Гелловін ви дивились, або який є вашим улюбленим на тематику цього свята. Бажаю вам щасливого Гелловіна і побачимось у наступному відео.